Всім привіт! З вами, як завжди, я, Sonic 149, і сьогодні я вам розповім про декілька цікавих та рухливих ігор. А ви тим часом поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, а ми можемо починати. Так, добре. Перша гра із них зветься "Потяг". Тут гравці діляться на дві команди і ставлять десь на 10, на 7 метрів прапорці. Потім гравець той, що стоїть перший, біжить, оббігає прапорець із першої і з другої команди. Потім оббігає свою команду і бере ще когось, і так по колу. Добре, друга гра зветься "Пінгвін". Там гравці знову діляться на дві команди. Один гравець і інший беруть м'ячі між ногами, а одні в руки. І так ідуть до прапорців. Потім, коли вони дійдуть, один м'яч, той, що між ногами, копають до своєї команди, а той, що в руках, кидають. І так інші гравці з команди повинні робити те саме, аж поки всі це не зроблять. І чия команда перша це зробить, то та і перемогла. Добре, ви тепер знаєте всі ігри. Це я вам все розказав так коротко. А якщо ви хочете дізнатися більше, то поставте вподобайки. Якщо буде багато вподобайок, то я зніму нове відео. А зараз всім пока. З вами був я, Sonic 149, тож ставте вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал. Всім пока-пока!